Сірий, ну давай розказуй, що ти сьогодні будеш впарювати.
О, курва, ти глянь, яка шкодовка залетіла. Octavia, дванадцятий рік, чистий, повний привід, один і вісім бензинчик, сто п'ятдесят сім пробіга, погнали дивитися. Протитуманочки, ще плюс вони поворотні, підсвічують вам, щоб ви не задавили нікого. Лінзована оптика, оригінальні диски, хороша резина, стан просто, ну як завжди, бомба. Машині, скільки це і виходить?
дванадцять років.
дванадцять років автомобілю. Підігрівчики, клімат двохзональний, дує добре. Кому не подобається цей магнітофон, він недорого коштує, сто п'ятдесят баксів поміняли. Чотири стеклоподйомничка, підігрів дзеркал з цього боку. Ну просто бомба.
Да.
Легеньку хімчисточку зробили, щоб не було гидко їздити після когось. Ззаді є парктронічки у нас, є фаркопчик, помощь в дорозі.
Помощь в дорозі.
Ну там класно, що можна викинути оту всю байду, положити ще собі плюс докатку докупити. Ну і у нас її немає, були б поклали. Теж усе бомба, пластик не побитий, не подряпаний, сидіння не в дирках, не прокурені, потолочок чистенький. Все просто в ідеальному стані на свої роки, просто я не знаю, до чого тут в принципі придолбатися, навіть лобове рідне. Так, моторчик. До речі, ми зараз знімаємо і мотор працює, а його не чутно. Не тру-, не трусить, не труханить, нічого, просто бомба. Працює ідеально. Тобто що, всі контакти в шапці профіля, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, перезаправка екло.
За ціну завжди питають, що?
Ну скільки, вісім п'ятсот нормально буде? вісім п'ятсот буде нормально, так що приїжджайте, бігом забирайте. І два е, комплекта ключів забув сказати. Всім па.
Сервіска все є?
Сервіска все є, ну тобто приїжджайте, дивіться, в нас всі машини сервіски, бо у нас машини в Швейцарії. Там найкращі машини. Все, всім па.